Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, безпреділ породжує анархію. Один з прокурорів в місті Києві вкрав просто гроші у людини, якій він здійснював обшук. Чому так відбувається? Зараз я вам поясню. Щоб з вами такого не трапилось, запишіть мій номер телефона, оскільки до будь-кого з вас сьогодні можуть прийти з обшуком, повірте мені, до будь-кого. А ми переходимо до теми. Дивіться, ДБР завершило розслідування щодо одного з київських прокурорів, який привласнив мільйони гривень. Прокурор здійснює нагляд за кримінальним провадженням, приїжджає на обшук до бізнесмена і дивиться, 4 ляма лежить. 4 мільйона гривень. Тільки там було не 4 мільйона гривень, а там щось було в доларах, щось в євро. Ну, загальна сума, яку він перемістив у власну кишеню, скажімо це так, це 4 мільйони гривень. Що цікаво, що цей прокурор наскільки втратив свою, скажімо так, орієнтир, що він після обшуку десь кудись поїхав, жив в Києві і взагалі не ходив на роботу. Тобто він подумав, що це він ці гроші забрав, йому за це нічого не буде, він буде там тратити їх і все буде окей. А тепер давайте задумаємося, а чому так відбувається? Як ви думаєте, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях. І зайдіть на мій телеграм-канал, там дуже багато зараз інформації на цю тему, яку трошечки нельзя викладати на Ютубі. Тут є два моменти, на які б я звернув би увагу. Момент перший. Сьогодні кримінально-процесуальне законодавство дозволяє вчиняти слідчим і прокурорам такі дії, які сьогодні практично розв'язують руки на будь-що. Будь-який сьогодні прокурор або слідчий може вчинити злочин, пов'язаний з порушенням прав людини, з вашими правами, і йому за це нічого не буде. Головне не робити отак тупо, як цей прокурор, оцей, що перемістив цих 4 мільйони у власну кишеню. Дивіться, в чому фішка. КПК дозволяє сьогодні слідчому приїхати на невідкладний обшук, вибити ногою двері, зробити там все, що йому заманеться, забрати будь-яке ваше майно, а потім просто сказати, а там нічого не було. І ви скажете, Ігор, так обшук же знімається на відеокамеру, він фіксується. Так, він фіксується. Але повірте мені, як практикуючому адвокату, якщо на місці немає адвоката, то знаєте, як цей обшук фіксується? Камера так в потолок кудись дивиться, і коли треба дещо знайти, от тоді камера опускається на місце, нібито щось там знайшли у вас, коли вже підкинули. Жодна камера під час обшуку не фіксує огляд 360 градусів. Розумієте? Ось для цього беруться поняті, для цього беруться якісь свідки, для цього приїжджає адвокат, який фіксує такі порушення. Під час обшуку всі дієві особи мають бути в одній кімнаті.
А на практиці що відбувається? Розказати вам, якщо комусь цікаво, розкажу, дивіться. Поняті. Ви знаєте, що вже давним-давно є поняті, які просто за гроші з'їздять з органами досудового розслідування. Є ціла база понятих, які вам так дзвонять, так, сьогодні ми там їдемо туди. Поняті беруть кульочок, в кульочку є там водичка, якийсь бутербродик і все. Вони всі однакові, вони як з кульочками такі, знаєте, їх навіть на вулиці можна пізнати, що це поняті, які їздять за гроші, ну, професійні поняті, так це назвемо. Тепер скажіть, будь ласка, професійний понятий, якого привозить сьогодні слідчий на слідчу дію, він як там взагалі, що він робить на той слідчій дії? Він там нічого не робить, він навіть не дивиться, що там відбувається. Він формально ставить підпис, все. І якщо такого понятого запитати, що він бачив, він навіть не пригадає, що він був на тому обшуку. Розумієте, в чому проблема? Тепер далі, камера. Стоїть камера, знімає руки слідчого. А під час обшуку, коли проводиться обшук, там перебуває не одна особа, там перебуває мінімум 4 особи. Це буде сам слідчий, який керує процесом, це опір, який привів до цього обшуку, і, звісно, цих два понятих. Тобто мінімум 4 людини, які вже приїхали з органом досудового розслідування, заразом з понятими, да, уже вони там знаходяться. Ніколи в один кадр не попадають ці 4 людини. А вони мають бути в одній кімнаті, в одній локації. Під час обшуку ні один з них не має права виходити в іншу кімнату. Розумієте? Тепер питання. Важко щось підкинути? Ні. Поки три людини стоять на одній локації, той ж самий опер пішов в другу кімнату, що йому треба скомуниздив, перемістив у власну кишеню і вернувся. Хто там дізнається, що він вкрав? Проводиться обшук. Тим паче, якщо це невідкладний обшук, який, до речі, можна проводити без ухвали слідчого судді. Ви розумієте, що закон сьогодні дозволив слідчому і прокурору? Він дозволив красти. Розумієте? Як це відбувається? Проводиться обшук, там вибивається двері, людини навіть вдома може не бути. І ось проводиться оцей хаос, і потім після цього хаосу слідчий їде в суд і там вже легалізовує цей обшук. Навіть якщо і є ухвала слідчого судді і вас немає вдома, орган досудового розслідування може запросити вибивання дверей, проведення обшуку, а потім просто на столі так залишить протокол обшуку і ухвалу слідчого судді. Ось у вас було проведено обшук, було те-то, те-то вилучено. На мою думку, що обшук має проводитись виключно за присутності адвоката, навіть якщо це буде державний адвокат. До речі, з державних адвокатів є такі вовки, що куди там іменітим, повірте мені, там є хлопці дуже серйозні. І от якщо буде присутній на обшуку адвокат і буде користуватися своїм правом фіксувати всі порушення, тоді, можливо, не буде таких історій, де прокурор вилучає 4 мільйони і пропадає. Ну це ж капець же. Розумієте?
Це перший момент. І КПК має все ж таки в будь-якому випадку, як би там не було, передбачати права людини. Ви розумієте, якщо у вас проводять обшук, це ж не означає, що ви злочинець або підозрюваний. Потім після обшуку, якщо з'ясовується, що ви ніякого відношення до злочину не маєте, а у вас там в квартирі, вибачте, в вашому... То, вибачте, хіба це не порушення прав людини? Має ж бути якась підстава для цього обшуку, тому і є оці ухвали слідчого судді. Але чомусь сьогодні їх не модно брати, тому що КПК передбачає невідкладний обшук. І ці випадки проведення обшуку без ухвали слідчого судді, вони просто зачастилися, ну просто в рази. Раніше такого не було. Раніше навіть взагалі, навіть якщо є ухвала слідчого судді, там чекали, поки приїде адвокат і так далі. Зараз ні. А чому таке відбувається, я вам пояснюю. Тому що ці всі слідчі і прокурори бачать, яка реакція йде на дії працівників ТЦК. Вони ж розслідують все зсередини, вони це все бачать. І сидить той прокурор і дивиться. В тому ТЦК вбили людину, в іншому ТЦК вбили людину. Там людину покатували, викинули за територію ТЦК, нібито її там не було. Там десь ще щось, там ще щось. І так от пропадають люди. А ТЦКшникам за це нічого. Ніякої відповідальності за вбивство. І вони звикають до цього, ви розумієте? Що десь вчиняються злочини, а за це немає відповідальності. Немає осіб, яких притягують до відповідальності. І тоді цей слідчий прокурор починає собі вже там десь його підсвідомість уже так розуміти, що за будь-який злочин нічого не буде. Так я ж нікого не вбиваю, чого ж я не візьму 4 мільйони? Так нічого не буде. Он ТЦКшники вбивають людей, їм за це нічого немає, а тут мені буде за це, що я там якісь 4 мільйони візьму. Розумієте? У них в голові сьогодні отакі зміни йдуть. Вже сам орган досудового розслідування, представники цього органу досудового розслідування, починають вже вірити в те, що немає відповідальності за вчинення злочинів. Просто що цей прокурор, вибачте, тупий, тому що він ці гроші вилучив, можливо, в присутності якихось понятих, де там десь щось на камеру попало, ну те, що можна довести. Якби був умніший, так він якось хитріше все це зробив би. Ось я зараз вам наведу приклад. Особисто я був на обшуку ось 3 неділі тому, да? Якщо ви знаєте, народний депутат Грушевський такий був. Це бивший народний депутат, який там диверсійну діяльність хотів розвести на територію України. Так от у цього Грушевського був помічник. І у цього помічника проводився обшук. Помічник – це мій клієнт. Но фішка в тому, що цей помічник, він ніякого відношення не має до підривної діяльності. Це просто людина, яка там, найманий працівник. Так от, що роблять СБУ під час обшуку? Слідчий разом з опером, поняті отакі з кульочками, зрозуміли, заходять, проводять обшук, нічого не знаходять. Потім кажуть, все, йдемо на вулицю.
Опер бере ключ від хати, цього клієнта мого відправляють вперед, і цей опер закриває хату. Потім вони виходять на вулицю. Я не буду казати, що там робили на вулицю, бо це страшні речі. Це не стосується зараз питання обшуку. Але потім чомусь слідчий каже, нам треба провести повторно той самий обшук в тій самій квартирі. Але не врахована одна річ, що на протязі 20 хвилин, поки стояли на вулиці всі фігуранти, оцей опер з ключом кудись ходив на третій поверх. Тобто він ходив і проникав в цю квартиру, бо в нього був ключ. Що він там 20 хвилин робив? Без камери, без понятих, ми з вами не знаємо. І обшук вже був проведений, і кажуть, ми робимо повторно обшук той самий. Звісно, що туди щось підклали. Добре, що я вчасно зрозумів, що щось підклали, я зразу викликав ДБР, позвонив і сказав слідчому, слухай, якщо ви щось там підклали, і показав відео, дивись, ось твій опір бігає, воно з ключом побіг, ось був шанс у вас підкласти що завгодно. То краще заберіть те, що ви підклали, тому що якщо там щось таке знайдуть, ви потім будете відповідати, чому ви взяли ключ від квартири, на 20 хвилин вивели власника квартири з цієї квартири, щось там робили ці 20 хвилин і потім вернулись. І плюс ще добре, що був відеозапис, там є на парадних камера, яка все це знімає, і там було видно, хто стояв, група осіб, як цей опер з ключом відходив від цієї компанії. Розумієте? І слідчий, я так думаю, второпав, що дійсно я доведу це все, цю справу, що дійсно цей з ключом десь там бігав, і це, ну, серйозний резонанс буде. І на мою думку, що там те, що підклали, вони бистренько, я так розумію, назад забрали. Але дивіться, але якщо б не було мене, і цей момент я не зафіксував, все, людині що завгодно можна підкласти сьогодні. Що завгодно вкрасти можна в неї сьогодні під час обшуку. Ну, ось така історія. Тому, чому я пропоную вам, щоб у вас завжди був мій номер телефона, що якщо такий якийсь буде невідкладний обшук або ще щось, що ви завжди змогли мені перезвонити, я мог терміново до вас приїхати і все це, цю справу контролювати. Всі ці обшуки, всі ці дії, які відносно вас вчиняються. Тому що, як ви бачите, орган досудового розслідування сьогодні, йому також довіряти сьогодні дуже важко. Тому що вони самі вже, вони, може, і гарні хлопці, питань нема, але вони, коли дивляться на дії ТЦК і те, що там нема відповідальності, у них втрачається оця, знаєте, ланка відповідальності. Вони починають думати, що їм нічого не буде, що вони не зробили. Тому що за ними держава, за ними там закони і так далі.
Ну, ось така історія. І щодо цього прокурора, що перемістив у свою кишеню цих 4 мільйони гривень, відкрите по ньому кримінальне провадження за частиною 5 191 статті Кримінального кодексу України, це привласнення майна, особливо крупних розмірах, особливо великих розмірах, вибачаюсь. От, але невідомо, що там щодо санкцій. Він же прокурор, можливо, його в СІЗО ніхто садити не буде. Поки інформації такої нема, але я думаю, що якщо сьогодні там його вже так дали підозру, то може сьогодні-завтра йому оберуть санкцію, тому що це новина сьогоднішня, вона свіжа. Заходьте на мій сайт, оскільки там є ціла сторінка, присвячена обшуку і взагалі видам обшуку, що там взагалі на цих обшуках має бути, посилання на законодавство і так далі, далі, далі. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, оскільки там є такі відео, які YouTube не пропускає. Якщо це відео сподобалось, будь ласка, лайк, якщо не сподобалось, ну, втопіть його. Ось, і підписуйтесь на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.